Озимі зернові культури ні морозу, ні обледеніння не бояться. На Прикарпатті синоптики та аграрії дійшли єдиної згоди в тому, що різка зміна погоди у ці зимові дні ніяк не завадить збору майбутнього врожаю, якого прогнозують вдосталь.
Мінлива зима чи різка зміна погоди на цьогорічний врожай не вплине. Озимі під снігом розвиваються добре, запевняють аграрії. І додають, дефіциту зернових культур у дві тисячі чотирнадцятому не буде. Що посієш, та й пожнеш, а зібрати буде що. На Прикарпатті цьогоріч очікують щедрий врожай. Про це заявив головний аграрій області Василь Брус. Відтак причин для підвищення цін на хлібобулочні вироби немає.
Сьогодні немає підстав підвищення хлібобулочних виробів. У нас є достатньо зерна, закуплені за державні кошти, для того, щоб робити інтервенцію борошна.
Мороз дуже корисний для ґрунту, адже саме через його дію гинуть шкідники, що ховаються в землі. Так каже прикарпатський агросиноптик, яка досліджує та вивчає чорнозем. А тому нинішня мінлива зміна погоди лише позитивно впливає на озимі зернові культури.
Ці перепади температури, що була відлига, потім низькі температури, негативно не вплинули на рослини, і тому от на даний момент рослини знаходяться в доброму стані.
Зернових культур в області достатньо, і хоча з другої половини лютого синоптики знову прогнозують похолодання, на Прикарпатті повним ходом готуються до початку весняно-посівної кампанії. Аграрії кажуть, різка зміна погоди аж ніяк не відіб'ється на збиранні, а головне – кількості врожаю. А це забезпечить стабільну ситуацію з цінами на хліб, впевнені в департаменті агропромислового розвитку.